Моє шанування всім, хто мене слухає і дивиться зараз. Я радий зустрічі з вами на моєму каналі. Вдячний всім тим, хто вже переглядає мій канал. Велике спасибі тим, хто вже став підписником мого каналу, хто написав коментарі на мої перші відео, хто поширив їх. Маю надію, що число моїх підписників буде зростати. А я, в свою чергу, постараюсь вас не розчарувати і всю інформацію, яку я буду подавати на своєму каналі, ось, щоб була вона цікавою. Як ви здогадались, контент мого каналу в основному направлений для вчителів, учнів, для вчителів початкових класів, молодших класів, дошкільнятам, батькам. Це теми навчання, виховання. Окремо буду пробувати знайомити вас із своїми поетичними сторінками, поетичними доробками. Ось, надіюсь, що вам сподобається. Тож дивіться, слухайте, коментуйте, поширюйте. Буду радий вашим коментарям, вашим побажанням. А сьогодні я хочу привітати всіх вас із прийдешнім новим 2023 роком та Різдвом Христовим. Побажати всім вам миру, добра, радості, злагоди, всього-всього найкращого і невеличкі ось такі рядки поетичні. Невпинно часу плине лік, ось незабаром новий рік, а за дверима східного календаря чекає новий рік, це рік кроля. А цю тваринку кожен зна, сумирна, тиха в нас вона. Тож хай цей новий рік прийдешній нам мир всім принесе нарешті. Над ворогом проклятим перемогу, нехай освітить нам дорогу різдвяна вифлеємська зірка, хай дочекає кожна жінка з війни живого чоловіка сина. В святвечір за столом сім'я, родина щасливо зустріча Різдво. Бажаю, щоб в нас так було.
Щоб так було у році новім, живі були всі і здорові, святам раділа кожна в нас родина, незламна наша, славна, вільна Україна. З новим 2023 роком та Різдвом Христовим!